Hallo zusammen! На порядку денному вивчення нових німецьких слів. Будемо розглядати не найпростіші слова, які ми вже багато разів зустрічали. В цьому уроці поговоримо про дещо цікавіше і складніше. Але, як завжди, лексика буде корисною, потрібною, тому обов'язково вивчай її. Роботи багато, тому почнімо. Der Aufwand – зусилля, витрати. Der zeitliche Aufwand für dieses Projekt war größer, als wir erwartet haben. Часові витрати на цей проєкт були більшими, ніж ми очікували. Für die Prüfungsvorbereitung braucht man viel Aufwand und Disziplin. Для підготовки для іспиту потрібні великі зусилля і дисципліна. Родич цього іменника – слово aufwendig – складний, трудомісткий, витратний. Die Vorbereitung der Veranstaltung war sehr aufwendig. Підготовка заходу була дуже трудомісткою. Das ist ein ziemlich aufwendiges Verfahren. Це досить складний процес. До речі, про слово Verfahren. Das Verfahren – процес, метод, процедура, порядок дій. Es wurde ein neues Verfahren zur Herstellung von Glas entwickelt. Було розроблено новий метод виробництва скла. Das Bewerbungsverfahren an der Universität ist ziemlich aufwendig. Процедура подачі заявки в університет доволі складна. Є також дієслово verfahren – діяти, вчиняти. Die Polizei verfuhr sehr vorsichtig mit den Demonstranten. Поліція діяла дуже обережно з демонстрантами. Mit solchen Beschwerden wird unterschiedlich verfahren. З такими скаргами діють по-різному. А ще є дієслово sich verfahren – заблукати, збитися з дороги. Wir haben uns auf dem Weg zum See völlig verfahren. Ми зовсім заблукали дорогою до озера. Wenn du kein Navi hast, verfährst du dich hier leicht. Якщо в тебе немає навігатора, ти тут легко заблукаєш. Durchführen – проводити, здійснювати. Префікс відокремлюється. Die Firma führte eine Umfrage unter den Kunden durch. Фірма провела опитування серед клієнтів. Der Arzt führte eine gründliche Untersuchung durch. Лікар провів ретельне обстеження. Die Durchführung – проведення, виконання.
Die Durchführung der Reform dauerte mehrere Monate. Проведення реформи тривало декілька місяців. Für die Durchführung des Experiments wurden moderne Geräte benutzt. Для проведення експерименту використали сучасне обладнання. Erwähnen – згадувати. Erwähnen, erwähnte, erwähnt. Дуже важливо. Мається на увазі не згадувати щось, що забув, а згадувати як упоминать, зробити згадку про щось. Er erwähnte im Gespräch, dass er bald umzieht. Він згадав у розмові, що скоро переїжджає. In seinem Vortrag erwähnte er viele interessante Beispiele. У своїй доповіді він згадав багато цікавих прикладів. Давай зробимо перерву і подумаємо, як це все запам'ятати. Можна довго і нудно зубрити, а можна обрати ефективніший шлях і застосовувати ці слова на практиці в тренуваннях. Випиши незнайомі слова в словник, пиши з ними речення і виконуй вправи. Я підготувала вправи для закріплення цього матеріалу, як в принципі і до кожного іншого уроку, і опублікувала на Патреоні. Чекаю на тебе там. Повертаємося до слів. Die Maßnahme – захід, міра. Die Regierung hat Maßnahmen zur Verbesserung der Situation durchgeführt. Уряд здійснив заходи для покращення ситуації. Strenge Maßnahmen sind oft notwendig. Суворі заходи часто необхідні. Erwerben – здобувати, набувати, придбати, добувати. Erwerben, erwarb, erworben. Er hat im Ausland neue Erfahrungen erworben. Він здобув новий досвід за кордоном. Das Museum hat eine wertvolle Skulptur erworben. Музей придбав цінну скульптуру. Der Erwerb – здобуття, набуття, заробіток. Der Erwerb von Wissen ist ein lebenslanger Prozess. Здобуття знань – це процес упродовж усього життя. Der Erwerb einer Immobilie ist eine große Investition. Придбання нерухомості – велика інвестиція. Genehmigen – схвалювати, давати офіційний дозвіл. Genehmigen, genehmigte, genehmigt.
Der Chef hat den Antrag genehmigt. Керівник схвалив заяву. Der Staat genehmigte den Bau der Brücke. Держава дозволила будівництво мосту. Die Genehmigung – дозвіл, схвалення. Für diese Arbeit braucht man eine offizielle Genehmigung. Для цієї роботи потрібен офіційний дозвіл. Die Genehmigung kam erst nach 3 Monaten. Дозвіл прийшов лише через 3 місяці. Ergreifen – схопити, затримати, захопити, зворушити. Тобто захопити не лише в прямому сенсі, а й в переносному. Ergreifen, ergriff, ergriffen. Die Polizei ergriff den Täter nach einer langen Verfolgung. Поліція схопила злочинця після тривалого переслідування. Seine Rede hat die Zuhörer tief ergriffen. Його промова глибоко зворушила слухачів. Der Zweifel – сумнів. Ich habe große Zweifel an seiner Ehrlichkeit. У мене великі сумніви щодо його чесності. Зверни увагу на керування. Сумнів у чомусь an плюс датів. Trotz aller Zweifel wählte er diesen Weg. Попри всі сумніви, він обрав цей шлях. Zweifeln an плюс датів – сумніватися. Niemand zweifelt an ihrer Kompetenz. Ніхто не сумнівається в її компетентності. Sie zweifelte lange an seiner Entscheidung. Вона довго сумнівалася в його рішенні. Der Mangel у множині die Mängel з прийменником an і датівом – брак, недолік, дефіцит чогось. In dieser Region gibt es einen großen Mangel an Ärzten. У цьому регіоні великий брак лікарів. Das Produkt hatte mehrere Mängel und wurde zurückgegeben. Товар мав кілька недоліків і був повернений. Mangelhaft – бракований, недосконалий. Seine Arbeit war leider mangelhaft und wurde kritisiert. Його робота, на жаль, була недосконала і піддана критиці. Das Gerät hatte mangelhafte Qualität. Пристрій мав браковану якість. Die Entstehung – виникнення, поява.
Die Entstehung des Universums ist ein faszinierendes Thema. Виникнення Всесвіту – захоплива тема. Die Entstehung von Konflikten lässt sich oft vermeiden. Виникнення конфліктів часто можна уникнути. Entstehen – виникати, утворюватися. Entstehen, entstand, entstanden. Zwischen den beiden Ländern ist ein enger Kontakt entstanden. Між двома країнами виник тісний контакт. Hier entsteht ein neues Einkaufszentrum. Тут з'явиться новий торговий центр. Behaupten – стверджувати. Die Firma behauptet, ihre Produkte sind umweltfreundlich. Компанія стверджує, що її продукти екологічні. Manche behaupten, dass das Leben früher einfacher war. Дехто стверджує, що життя колись було простішим. Die Behauptung – твердження. In dem Vertrag stehen mehrere Behauptungen über die Pflichten der Parteien. У договорі є кілька тверджень про обов'язки сторін. Seine Behauptung konnte nicht überprüft werden. Його твердження не вдалося перевірити. Die Voraussetzung – умова, передумова. Sprachkenntnisse sind eine wichtige Voraussetzung für das Studium. Знання мови – важлива умова для навчання. Gesundheit ist die Voraussetzung für ein gutes Leben. Здоров'я – передумова для хорошого життя. Voraussetzen – передбачати, припускати. Voraussetzen setzte voraus, vorausgesetzt. Diese Theorie setzt ein gutes Verständnis der Grundlagen voraus. Ця теорія передбачає добре розуміння основ. Die Stelle setzt gute Deutschkenntnisse voraus. Ця посада передбачає хороші знання німецької мови. Die Vereinbarung – угода, домовленість. Die Parteien trafen eine schriftliche Vereinbarung. Сторони уклали письмову угоду. Ohne klare Vereinbarung kommt es leicht zu Missverständnissen. Без чіткої домовленості легко виникають непорозуміння. Vereinbaren – домовлятися, узгоджувати. Vereinbaren, vereinbarte, vereinbart.
Sie vereinbarten einen neuen Termin für das Gespräch. Вони домовилися про нову дату розмови. Die Regeln wurden gemeinsam vereinbart. Правила були спільно узгоджені. Das Vorurteil. Упередження. Viele Menschen haben Vorurteile gegenüber Fremden. Багато людей мають упередження щодо чужинців. Vorurteile lassen sich schwer abbauen. Упередження часто важко подолати. Die Verwaltung – адміністрація, управління. Die Stadtverwaltung organisiert ein Kulturfestival. Міська адміністрація організовує культурний фестиваль. Er arbeitet in der Verwaltung einer großen Firma. Він працює в адміністрації великої компанії. Vergiften – отруювати. Vergiften, vergiftete, vergiftet. Die Abgase vergiften die Luft in der Stadt. Вихлопні гази отруюють повітря в місті. Er vergiftete absichtlich das Trinkwasser. Він навмисно отруїв питну воду. Das Gift – отрута. Тут важливо не сплутати з англійською мовою, де gift – це подарунок. Manche Pilze enthalten ein gefährliches Gift. Деякі гриби містять небезпечну отруту. Für Menschen ist Nikotin ebenfalls ein Gift. Для людей нікотин також є отрутою. Giftig – отруйний. Die giftigen Abgase gefährden die Gesundheit. Отруйні вихлопи загрожують здоров'ю. Einige Schlangenarten sind hochgiftig. Деякі види змій дуже отруйні. Gefährden – загрожувати, ставити під загрозу. Gefährden, gefährdete, gefährdet. Rauchen gefährdet die Gesundheit. Куріння загрожує здоров'ю. Schlechte Entscheidungen können das Projekt gefährden. Погані рішення можуть поставити проєкт під загрозу. Вживаємо це дієслово з акузативом – ставити під загрозу кого що.
Das Zeichen – знак, символ. Dieses Zeichen bedeutet Achtung. Цей знак означає увага. Die Taube ist ein Zeichen des Friedens. Голуб є символом миру. Zeichnen – малювати, креслити. У тебе може виникнути питання, чим відрізняється zeichnen від malen. Zeichnen – це прокреслення, ескізи, лінії. Часто це малювання олівцем чи ручкою. Часто мова йде про технічний чи навчальний контекст. А malen – це малювати фарбами, розфарбовувати, часто застосовується у художньому мистецтві. Das Kind hat ein schönes Bild gezeichnet. Дитина намалювала гарний малюнок. Der Architekt zeichnete den Plan des Hauses. Архітектор накреслив план будинку. Die Bodenschätze – корисні копалини. Це слово – це завжди множина. Пам'ятаєш, що der Boden – це не лише підлога, а й ґрунт, земля. Das Land ist reich an Bodenschätzen. Країна багата на корисні копалини. Viele Konflikte entstehen wegen der Bodenschätze. Багато конфліктів виникає через корисні копалини. Der Zugang – доступ. Nicht jeder hat Zugang zu medizinischer Versorgung. Не кожен має доступ до медичного обслуговування. Der Zugang zum Internet ist heute fast selbstverständlich. Доступ до інтернету сьогодні майже само собою зрозумілий. Zugänglich – доступний. Diese Information ist online für alle zugänglich. Ця інформація є доступною всім онлайн. Der Park ist für alle Besucher zugänglich. Парк доступний для всіх відвідувачів. Der Zusammenhang – зв'язок, контекст. Es gibt einen klaren Zusammenhang zwischen Bewegung und Gesundheit. Є чіткий зв'язок між рухом і здоров'ям. Der Text muss im Zusammenhang gelesen werden. Текст потрібно читати у контексті. Zusammenhängen – відповідно, бути пов'язаним, бути у взаємозв'язку. Zusammenhängen, hing zusammen, zusammengehangen.
Gesundheit hängt eng mit Ernährung zusammen. Здоров'я тісно пов'язане з харчуванням. Seine Probleme hängen mit der Arbeit zusammen. Його проблеми пов'язані з роботою. Liegen an плюс датів. Залежати від чогось. Це не просто звичайний liegen – лежати. Це зовсім інша функція цього дієслова. І вживаємо саме з an. І виглядає це так. Es liegt am Wetter, ob wir morgen wandern gehen. Це залежить від погоди, чи підемо ми завтра в похід. Тобто це на погоді. Відповідальність за це на погоді. Der Erfolg liegt an der guten Vorbereitung. Успіх залежить від доброї підготовки. Der Vertrag. Договір, контракт. Beide Seiten haben den Vertrag unterschrieben. Обидві сторони підписали контракт. Im Vertrag stehen die Pflichten und Rechte beider Parteien. У договорі зазначені обов'язки та права обох сторін. Verlaufen. Проходити, минати. Die Besprechung verlief ohne Probleme. Нарада пройшла без проблем. Der Weg verläuft entlang des Flusses. Дорога проходить вздовж річки. Erfolgen. Відбуватися, здійснюватися. Die Lieferung erfolgt innerhalb von 3 Tagen. Доставка здійснюється протягом 3 днів. Die Anmeldung erfolgte per E-Mail. Реєстрація відбулася електронною поштою. Bedürftig. Такий, що потребує, нужденний. Bedürftige Menschen erhalten Hilfe vom Staat. Малозабезпечені люди отримують допомогу від держави. Viele ältere Menschen sind pflegebedürftig. Багато літніх людей потребують догляду. Prägen плюс акузатив. Формувати, впливати, чеканити, наприклад, монети, залишати відбиток у прямому і у переносному сенсі. Seine Kindheit auf dem Land hat ihn stark geprägt. Його дитинство в селі сильно сформувало його особистість. Die Münzen werden in der Prägestätte geprägt. Монети карбуються на монетному дворі. Die Unterstützung. Підтримка.
Ohne meine Unterstützung hätte er das Studium nicht geschafft. Без моєї підтримки він би не впорався з навчанням. Die Organisation bietet Unterstützung für Bedürftige an. Організація пропонує підтримку тим, хто потребує. Unterstützen – підтримувати. Sie wurde von ihren Freunden tatkräftig unterstützt. Вона отримала активну підтримку від друзів. Die Eltern unterstützen ihre Kinder finanziell. Батьки підтримують своїх дітей фінансово. Das Umfeld – оточення, середовище. Kinder entwickeln sich am besten in einem unterstützenden Umfeld. Діти найкраще розвиваються у підтримуючому середовищі. Sein berufliches Umfeld hat ihn stark geprägt. Його професійне оточення сильно вплинуло на нього. Benötigen – потребувати, мати потребу. Синонім до brauchen, але більш формально. Der Patient benötigt dringend ärztliche Hilfe. Пацієнт терміново потребує медичної допомоги. Wir benötigen mehr Zeit, um das Projekt abzuschließen. Нам потрібно більше часу, щоб завершити проєкт. Ergeben – давати в результаті, дорівнювати, складати в результаті. Ergeben, ergab, ergeben. Подивись на приклади, щоб зрозуміти, в якому саме контексті можемо використовувати це дієслово. Die Untersuchung ergab keine Hinweise auf Fehler. Розслідування не дало жодних вказівок на помилки. Das Gespräch ergab neue Perspektiven. Розмова відкрила нові перспективи. Щоб ви не дуже зараз втомилися, друга частина слів буде в окремому відео, не пропустіть.